Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу зареєстрованого безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернулось 29 мешканців Шосткинської та сусідньої громад. Роботодавцями подано 47 вакансій. Працевлаштовано на вільні робочі місця 16 зареєстрованих безробітних. Про це проінформував у ході апаратної наради директор установи Микола Чернов.
Протягом минулого тижня спільно з управлінням житлово-комунального господарства у 18 населених пунктах Шосткинської громади організовані проведення суспільно корисних робіт для 121 зареєстрованого безробітного мешканця нашої громади.
Захворюваність населення на ГРВІ зменшується, підкреслив виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Протягом минулого тижня до закладу звернулось 115 пацієнтів з ознаками ГРВІ. Серед дитячого населення цей показник 53 проти 60 на позаминулому тижні. Серед дорослих 62 проти 64 на позаминулому тижні. В загальному ситуація покращується, тому основний напрямок роботи – це більш профілактичний. Запрошуємо на вакцинацію, профілактичні огляди пацієнтів.
Попри складні умови, обсяги надання медичної допомоги не зменшуються, зазначив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
За перший квартал проліковано 3700 хворих в стаціонарних відділеннях Центральної районної лікарні, дитячої лікарні, що на 150 чоловік більше, ніж в минулому році. 800 хворих проліковано з сусідніх громад, це теж більше, ніж в минулому році. Виконано 760 різноманітних операцій за перший квартал.
Втім, за інформацією Олега Штогрина, у Шостці, як і по всій Україні, зменшується кількість пологів.
На 20 пологів менше, ніж в минулому році в нашому пологовому будинку.
Очільник громади Микола Нога наголосив, що треба збільшувати автономність ЦРЛ.
Я розумію, ми там зробили в минулому році опалення на дровах, розумію, що грубки є автономні і таке інше. Ви подумайте, ми якісь пропозиції дамо.